Параграф 24. Правобережна Україна у другій половині 70-х, 90-х роках 17 століття. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. Про яке явище доби та про які українські землі йдеться в спогадах? Друге. Назвіть причини описаного становища. Нині цей край зруйнований, а війна, ніби гангрена, яка все пожирає, обернула найродючішу частину Європи на спорожнілі поля, зарослі бур'яном руїни, на покинуті жителями міста. Отак нині від тієї України залишилося тільки ім'я козацьке, її населення розпорошилося, переселившись або понад береги Дніпра, або на землі, що залишаються під пануванням Москви. Решту вирубали турки або забрали в неволю татари. Франсуа Далерак «Спогади про Україну». Пункт перший. Становище правобережної України всередині 70-х років 17 століття. Після Бучацького польсько-турецького миру московський уряд вирішив скористатися можливістю, не порушуючи Андрусівського перемир'я, захопити правобережжя. Цар наприкінці 1673 року наказав Григорію Ромодановському і Івану Самойловичу розпочати воєнний наступ проти Петра Дорошенка. До початку березня 1674 року війська московського воєводи й лівобережного гетьмана захопили основні міста правобережної України. Згодом у Переяславі відбулася рада, на яку прибула старшина 10 правобережних полків. На раді Михайло Ханенко склав гетьманську булаву, Петра Дорошенка формально було усунуто від влади, а гетьманом усієї України проголошено Івана Самойловича. Петро Дорошенко з кількома тисячами сердюків перебував у Чигирині. У липні місто оточили московсько-українські війська, однак звістка про те, що на допомогу обложеним вирушила турецька армія, змусила Григорія Ромодановського та Івана Самойловича відступити й повернутися на лівобережжя. Ціною надзвичайної жорстокості правобережжя було повернуто під владу Петра Дорошенка. Ситуація в краї залишалася складною. Роки виснажливої війни перетворили поселення на правому березі Дніпра на суцільну руїну. Упродовж 1674-1675 років на лівий берег Дніпра, Волинь та Галичину переселилося майже повністю населення Уманського та Брацлавського полків, практично цілком знелюдніла Київщина. Складні обставини не додавали популярності Петру Дорошенка.
Аби повернути втрачену довіру, він вирішив відмовитися від турецького протекторату. На початку жовтня 1675 року гетьман запросив кошового Івана Сірка до Чигирина, де передав гетьманські клейноди січовикам. У вересні 1676 року 30-тисячна московська армія й козаки взяли в облогу Чигирин. Оборонятися з кількома тисячами козаків, які залишилися вірними Дорошенкові, було марно. Тож він виїхав до табору Григорія Ромодановського та Івана Самойловича, здав клейноди і присягнув на вірність цареві. Згодом Дорошенкові клейноди з тріумфом ввезли до Москви. Пункт 2. Чигиринські походи 1677-1678 років. Останнє гетьманування Юрія Хмельницького. Зречення Петром Дорошенком гетьманства суперечило політичним планам Османської імперії, яка розраховувала поширити свою владу на значну частину України. Московський уряд відмовився виводити війська з правобережжя, тож навесні 1677 року розгорілася Московська турецька війна. У 1677 році відбувся перший Чигиринський похід 90-тисячного турецько-татарсько-ногайського війська на українські землі. Туреччина виправдовувала агресію прагненням повернути булаву Юрію Хмельницькому, гучно титулуючи його князем Сарматії та України, володарем війська Запорозького. Перший удар турки спрямували на Чигирин. Там стояла численна козацько-московська залога. Коли до міста підійшли головні українсько-московські сили на чолі з Григорієм Ромодановським і Іваном Самойловичем, турки відступили. Невдале завершення походу 1677 року не змінило намірів султана оволодіти землями правобережної України, що належали османам за Журавненським договором з Річчю Посполитою. Головнокомандувач московського війська Григорій Ромодановський мав таємну інструкцію від царя у разі неможливості втримати Чигирин, зруйнувати його укріплення та вивести військові сили з фортеці. У липні 1678 року відбувся другий Чигиринський похід. 200-тисячна турецько-татарська армія на чолі з візиром Кара Мустафою обложила Чигирин. Понад місяць, відчайдушно захищаючись, чигиринська залога марно чекала на прихід сил Ромодановського. Начальникові залоги наказали підпалити всі дерев'яні будівлі, порохові склади й прориватися з оточення. Коли турецькі війська увірвалися до міста, пролунав вибух. Чигирин перетворився на руйновище.
Прочитайте текст джерела, роздивіться малюнок і дайте відповіді на запитання. Перше. Чому козацький літописець із такою увагою поставився до зображених на малюнку подій? Друге. Скориставшись наведеним нижче уривком із літопису, спробуйте пояснити, чому Величко тлумачить падіння Чигирина в 1678 році як загибель усієї правобережної України. Впала гарна тогобічна Україна, як той давній Вавилон, город великий. Через тодішню незгоду козаки всі пропали, самі себе звоювали. Величко, літопис, 1720 рік. Упродовж останніх років правління Петра Дорошенка на правобережжі Іван Самойлович усіляко заохочував переселення тамтешніх жителів за Дніпро, аби позбавити Дорошенка людей і продовольства. Після падіння Чигирина за підтримки московських воєвод лівобережний гетьман упродовж 1678-1679 років підтримував переселення. Як наслідок, остаточно знелюдніли вцілілі населені пункти правобережжя. Фактично припинили існування Черкаський, Канівський, Чигиринський та Корсунський полки. Цю операцію люди назвали Великим згоном. Юрію Хмельницькому не вдалося створити міцну державу на завойованих землях. Козацькі літописи характеризують його як неврівноваженого, підозрілого і жорстокого правителя, який відштовхував від себе людей. Навіть найближчих соратників він наказував страчувати. Врешті турки усунули його самого. Пункт третій. Підписання Бахчисарайського миру між Московським царством та Османською імперією. Воєнні дії між Московією з одного боку і Османською імперією та Кримським ханством з другого за панування на правобережній Україні точилися ще 2 роки після взяття турками Чигирина. У січні 1681 року у місті Бахчисарай сторони уклали мир на 20 років. Умови Бахчисарайського договору. Перше. Кордон між Московською державою і Туреччиною встановлено по Дніпру. Друге. Султан визнавав зверхність Московії над лівобережною Україною, а також над Києвом і містечками довкола, що на правому березі Дніпра. Третє. Влада царя поширювалася також на Запорозьку Січ. Четверте. Під зверхністю Туреччини залишалися Південна Київщина, Брацлавщина та Західне Поділля. П'яте. Територія між Південним Бугом і Дніпром мала залишатися незаселеною. Пункт четвертий. Правобережна Україна після руїни.
Після укладення Бахчисарайського договору в 1681 році турецький султан передав правобережжя в управління своєму васалові, молдовському господареві Георгію Дуці, якого титулував господарем Молдови й України. Дука відновив Білоцерківський, Корсунський та Чигиринський полки, а також сприяв поверненню з лівого берега Дніпра людей для заселення спорожнілих правобережних теренів. Козацькі полки використовував і обраний у 1674 році король Речі Посполитої Ян III Собеський, який розумів важливість козацтва в протистоянні з турками. У 1683 році турки розпочали Велику війну, прагнучи остаточно закріпити свій вплив у Південній та Східній Європі. Проти Османської імперії виступила коаліція європейських держав, які утворили Священну Лігу. До неї увійшла і Річ Посполита. У складі польського війська воювали українські козаки, які відзначилися під час переможної для Священної Ліги битви під Віднем. За даними джерел, турки не витримали удару польсько-козацької армії і змушені були тікати з поля бою. За внесок козацтва в оборону земель Речі Посполитої і всієї Східної Європи від турків Сейм 1685 року постановив вернути їм їхні прадавні вольності, свободи і привілеї. На правобережжі було відновлено 4 полки – Брацлавський, Вінницький, Білоцерківський, Фастівський та Корсунський. Ян III Собеський вручив булаву, хоругву, литаври та печатку Андрієві Могилі. На правобережжя поступово поверталося українське населення. Цей процес очолили досвідчені полковники Семен Палій, Захар Іскра, Самусь Самійло Іванович та Андрій Абазин. Паралельно з утвердженням у гетьманстві Андрія Могили на теренах, підконтрольних Речі Посполитій, у турецькій частині гетьманом став Теодор Сулименко. Упродовж 1684-1685 років обидва гетьмани затято ворогували. Урешті на бік Андрія Могили перейшов увесь загін Теодора Сулименка, якого козаки взяли в полон і стратили. Незабаром турецький гетьманат припинив існування. Пов'язано це було з остаточною поразкою турків у Європі та укладанням у 1699 році Карловицької мирної угоди. За умовами цього договору Туреччина передала під контроль Польщі усю правобережну Україну. Того ж року Сейм Речі Посполитої схвалив постанову про ліквідацію козацьких формувань на правобережжі.
Пункт 5. Вічний мир між Московією та Річчю Посполитою. Кримський похід московсько-козацького війська 1687 року. Щоб мати підтримку у війні проти Османської імперії, Ян III Собеський вирішив піти на певні поступки і підписати мир із Московією. У травні 1686 року між Річчю Посполитою та Московським царством було укладено новий договір «Вічний мир». Загалом ця угода не передбачала обмежень у часі і певною мірою повторювала умови Андрусівського перемир'я 1667 року про розподіл сфер впливу над Україною. Порівняйте умови Андрусівського перемир'я та Вічного миру. Виділіть спільні і відмінні пункти. Умови Вічного миру 1686 року. Перше. Польща визнавала за Московським царством лівобережну Україну з Черніговом і Стародубом. Друге. Запорозька Січ, яка за Андрусівським миром перебувала під контролем обох держав, переходила під зверхність Московії. Третє. Польська сторона відмовлялася від зазіхань на Київ із навколишніми землями. Четверте. Територія між Києвом та Чигирином ставала нейтральною незаселеною зоною між двома державами. П'яте. Під владою Польщі залишалися Північна Київщина, Волинь і Галичина. Шосте. Московія зобов'язувалася розірвати попередні договори з Османською імперією та Кримським ханством, вступала до Священної ліги і мала організувати воєнний похід проти Кримського ханства, а Річ Посполита проти турецького війська. Роздивіться історичну карту на сторінці 151 і дайте відповіді на запитання. Перше. Які території України зазнали найбільшого спустошення в період руїни? Друге. Які українські терени були охоплені воєнними діями упродовж 70-х-80-х років 17 століття? Третє. Знайдіть на карті міста, де відбулося підписання турецько-польського, турецько-московського та московсько-польського договорів у 80-х роках 17 століття. Підписання вічного миру остаточно закріпило розчленування українських земель між іншими державами. Лівобережний гетьман Іван Самойлович сприйняв цю новину вкрай негативно. Публічне обурення гетьмана вдало використала козацька старшина, яку бентежило посилення влади родини Івана Самойловича на лівобережжі.
Приводом до усунення гетьмана став безславний кримський похід 1687 року під проводом фаворита московської цариці Софії Василя Голіцина. У ганебній поразці московсько-козацьких військ було звинувачено лівобережного гетьмана. Його заарештували й разом з усією родиною відправили до Сибіру, позбавивши маєтностей і привілеїв. Прочитайте текст джерела і дайте відповіді на запитання. Перше. У чому полягала причина поразки московсько-козацької армії у Кримському поході? Друге. Як гадаєте, чи справді Іван Самойлович був зрадником, як вважали козацькі старшини? Відповідь обґрунтуйте. Третє. Поміркуйте, як кримський хан міг дізнатися про початок московсько-українського походу. Гетьман Самойлович, зібравшись з усіма полками, зійшовся із князем Голіциним і з усіма московськими військами. Дійшов він до Самари, звідки, поробивши мости й переправившись через Самару, рушили були вони спільно у кримські степи. Головні обози, московські й козацькі, рушили б, либонь, до Криму, однак, оскільки літо тодішнє було сухе й вітряне, то трава в степах висохла до решти. До того ж кримський хан, звідомившись завчасу про той марш російських військ на Крим, виправив немалий чамбул, щоб спалити степ. З огляду на таку безгодівлю російські війська змушені були повернути назад. Коли ж прибули знову до Самари, і гетьман з усім козацьким військом переправився через неї по готових мостах, незвідь хто попалив ті мости. Тоді ж зродилося у московських та козацьких військах підозріння на гетьмана Самойловича, начебто він звелів навмисне й таємно попалити пожежами як степи, так і мости на Самарі. Величко, літопис, 1720 рік. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. На початку 70-х років 17 століття Московія активізувала воєнні дії на території правобережної України. Спроби Петра Дорошенка спільно з Османською імперією зберегти контроль над цими землями виявилися марними. Друге. Після зречення Петра Дорошенка Османська імперія здійснила спробу повернути під свій контроль правобережну Гетьманщину, окуповану московськими військами. Третє. У 1681 році Османська імперія підписала з Московією Бахчисарайський мир, який завершив війни цих двох держав за українські землі.
Четверте. Наприкінці 17 століття унаслідок численних воєнних невдач у Європі Туреччина втратила контроль над частиною правобережжя, яке повернулося до складу Речі Посполитої. П'яте. У 1686 році Річ Посполита і Московія закріпили насильницький поділ українських земель між собою, підписавши вічний мир.